Друзі, вітаю на каналі. В цьому відео поговоримо про проект Space ID. Дуже крутий проект. В Твіттері мають жовту галочку, підписаних чотириста двадцять п'ять тисяч фоловерів. Зараз на Binance йде лаунчпад, тобто ікси тут гарантовані. У нас є можливість пройти ретродроп і отримати бокси, які двадцять третього березня можна відкрити і отримати їх токен. Цю тему можна поабузити. Зараз покажу все, що потрібно зробити, щоб отримати якомога більше цих боксів. Тому сідаємо зручніше, повторяємо за мною і отримуємо ці бокси. Погнали! Так, друзі, вся інформація в мене була в телеграм-каналі, є пост. Все, що потрібно зробити, це перейти на сам проект, підключити гаманець, зареєструвати домен. Коштувати це буде приблизно п'ять з половиною доларів в токені B N B і клеймимо бокс. Потім створюємо реферальне посилання і запрошуємо друзів, чи створюємо нові метамаски, абузимо, іншими словами, і отримуємо більше боксів. Також можна отримати рарний бокс, якщо у вас буде паспорт Galaxy. Тобто, якщо ви прийдете на платформі galaxy точка com K Y C, ви отримаєте паспорт і ваш бокс вже буде рарний. Тому спочатку ми переходимо на Galaxy. Ось так виглядає сайт, підключаємось. Ось ми під'єдналися і все, що нам потрібно, це паспорт. Йдемо от сюди Galaxy I D, паспорт і нажимаємо Mint Now. Як бачимо, це буде коштувати п'ять доларів, але зараз це безкоштовно для перших сто тисяч користувачів. Нажимаємо просто сюди галочку Continue, через MetaMask це все підтверджуємо і проходимо верифікацію. Все, що потрібно, це зробити фото вашого паспорта, скинути і зробити селфі, повернути головою вправо, вліво і все. Я вже свій паспорт отримав, але бокс я відкрив ще вчора. Після того, як ви отримали паспорт, тоді переходимо вже от сюди. Нажимаємо сюди. І ось вас перекидає сюди, нажимаємо Go. І як бачимо, що ось Inviter Nishtyak B N B, тобто це мій домен. Нажимаємо Connect Wallet, підключаємося через MetaMask, нажимаємо далі, під'єднатися. І як бачимо, ось ми можемо отримати наш бокс. Для цього, щоб отримати бокс, нам потрібно зареєструвати домен. Нажимаємо сюди Register і в пошуку придумаємо будь-яку назву. Можна придумати будь-що. Назва повинна мати більше шести літер. Ну, наприклад, давайте Maximus. Пошукаємо такий домен. Як бачимо, такий домен зайнятий, але ось є Maximus три Maximus. Вот, в сіті B N B за п'ять доларів. Нажимаємо. І тепер нажимаємо ось сюди Register. І ми реєструємо ось такий ось домен Maximus B N B. Нажимаємо Register, нажимаємо сюди один домен, який коштує п'ять доларів. На MetaMask у вас повинні бути B N B-шки. Підтверджуємо.
Чекаємо десять секунд і нажимаємо тепер знову регістр. Metamask підтверджуємо і чекаємо. Ось, як бачимо, домен у мене вже є, Maximus B N B. Тепер йдемо от сюди і ставимо його основним. Нажимаємо плюсик, вибираємо наш домен і нажимаємо Save. І як завжди через MetaMask все підтверджуємо. Як бачимо, домен у нас вже стоїть. Тепер ми вертаємося назад, нажимаємо ось сюди Voyage, знову от сюди нажимаємо на другий сезон. Як бачимо, ми зареєстрували домен, тепер можемо заклеймити наш бокс. Нажимаємо Claim Your Box, підтверджуємо, підписуємо. Ось і все, як бачимо, я заклеймив бокс Uncommon. Якби на цьому аккаунті в мене був паспорт, я б отримав би рарний бокс. Також, якщо зареєструвати домен в сеті Ефір, а потім в B N B, то ви також отримаєте рарний бокс. Але домен в сеті Ефір коштуватиме двадцять доларів, тому не знаю, чи це вигідно. Краще все ж отримати паспорт, який поки що дається безкоштовно. Як бачимо, ось такий ось паспорт, і він вам дає можливість отримати рарний бокс. Не затягуйте, так як пізніше він буде вже коштувати п'ять доларів. Також, якщо хочете абузити, все робиться дуже просто. Йдете в MetaMask, відкриваєте, нажимаєте от сюди і створити обліковий запис. Нажали, вибрали, наприклад, написали аккаунт два, створити. І ось ми створили новий аккаунт. І тепер просто заходимо із нього, перезагружаємо, підключаємося ось з нового аккаунту і знову реєструємо новий домен. Все робиться дуже просто. Таких можна хоч штук сто аккаунтів нових создати, і просто у вас буде цілий список. Створили, створили і просто купуєте нові домени. Ось і все. Тобто на одному MetaMask можна створити безліч доменів і безліч боксів відкрити. Все залежить від того, скільки ви хочете потратити. Ну і чи варто це робити. Я собі аккаунтів десять зроблю обов'язково. Вертаємось назад. Далі копіюємо свою рефералку, роздаємо по друзям. І хто також зареєструє домен і отримає цей бокс, ви теж отримаєте такий самий бокс. Можна самому реєструвати нові аккаунти на себе, абузити свою рефералку. Все дуже просто. Єдине те, що домен коштує п'ять доларів. Трошки більше, приблизно п'ять з половиною. Але я думаю, воно того варте. Побачимо вже двадцять третього березня, що нам насипе, а поки що рекомендую виконувати ці легкі дії. На цьому, друзі, буду завершувати. Посилання на пост з Твіттеру буде під відео. Переходьте, виконуйте завдання. Далі можете реєструватись на себе, якщо хочете відкрити більше боксів. Бажаю вам профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.